Коли я давав своє перше інтерв'ю, там «The New York Times, BBC, CNN, Forbes і так далі, от мене найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно було, що їм я ж безкоштовно я нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я і хліб, я хліб журналістів, тобто вони на мені хайпуються, піаряться і так далі. І у них у всіх були одні і ті самі запитання. Я бачив, що вони штампують їх не тільки мені, а взагалі і всім оточуючим. Тобто, здавалось би, о, мою історію помітив Таймс чи бібісі, і він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхіра. їм просто треба свої матеріали. Чим-то заповнить свою інформповістку, і у них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей цей, о, цього історія. Вони тобто не сприймають ці історії як унікальні. Вони тебе сприймають як просто інфопривід. І тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінювалось після того, як мене попліно інформс у мене нові. Ну і що? Ну от я з пискофорбс. Ну і що? Ти, ти знав про це? От хтось з підписників знав про це, чи що я на обкладинці журналу The New York Times, що я персона року The Times? Що... Ну, ти, ні? ну це все просто так, журналістська машина. Отак, б -б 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 -б, несеться, несеться, того перемалоли, історію того перемалоли, того перемалоли. І все, тут нема нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча по факту в ці журнали на це не заробляють. Вообще, да, як воно влаштоване? Ну, отак, отак. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.